Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми поговоримо про одну з найважливіших функцій дитячої психіки – про пам'ять. Але не лише про здатність дитини щось запам'ятовувати, а про те, як ця функція впливає на навчання, мислення, мовлення, емоційний розвиток і навіть професійний успіх дитини. Наукові дослідження підтверджують, що регулярне тренування пам'яті з раннього віку покращує когнітивну гнучкість, пришвидшує аналіз інформації, планування, прийняття рішень. Пам'ять – це не вроджений дар, а навичка, яку можна і треба розвивати з дитинства. Що ж таке пам'ять? Пам'ять – це психічний процес, що забезпечує збереження, впізнавання та відтворення інформації. Умовно її поділяють за тривалістю на короткочасну, що утворює інформацію протягом декількох секунд або хвилин, та довготривалу, яка зберігає знання надовго, іноді на все життя. За типом сприймання на зорову, візуальну, слухову, аудіальну, моторну, рухому, за спрямованістю на мимовільну, що виникає без відомих зусиль, і довільну, яка вимагає зусиль волі та цілеспрямованості. У дітей шкільного віку переважає мимовільна пам'ять. Вони краще запам'ятовують те, що викликає емоції або пов'язане з активною дією. З віком поступово формується довільна пам'ять, яку потрібно спеціально тренувати. Навіщо розвивати пам'ять у дитини? Для успішного навчання, чим краще пам'ять, тим легше засвоюється і відтворюється навчальний матеріал. Для розвитку мислення пам'ять тісно пов'язана з логікою, аналізом і уявою. Для комунікації дитина краще добирає слова, запам'ятовує послідовність дій, зв'язно говорить. Для впевненості добре запам'ятоване означає впевнено сказане. Це підвищує самооцінку і мотивацію до навчання. Методами тренування пам'яті є здоровий режим дня, сон, харчування, рух. Почніть із базового. 9-10 годин повноцінного сну для молодших школярів – це норма.
Повноцінне харчування з вітамінами групи В, омега-3, білками. Щоденні прогулянки та фізична активність – це основа для активної мозкової діяльності. Ігри на розвиток пам'яті. Наприклад, гра, що змінилося, розвиває зорову пам'ять. Покладіть на стіл декілька предметів. Потім один заберіть. Запитайте дитину, що змінилося. Застосовуйте меморі картки. Вправа ланцюжок слів формує концентрацію уваги. Коли один називає слово, а другий повторює його і додає власне. Вивчення віршів, скоромовок, пісень. Не змушуйте дитину до зубріння, заохочуйте через гру. Активізуйте одразу декілька видів пам'яті – слухову, зорову, моторну. Застосовуйте метод асоціації яскравих образів та рим. Замість механічного заучування використовуйте фантазію. Наприклад, слово «молоко» уявляйте білого ведмедика із чашкою. Це активізує образну пам'ять, одну з найсильніших у дітей. Використовуйте метод переказу і обговорення. Після читання казки чи оповідання попросіть дитину коротко її переказати, хто головний герой, що з ним сталося, чим все закінчилося. Це розвиває послідовність мислення, зосередженість мовлення та вербальну пам'ять. Повторення з інтервалами. Повторюйте вивчене через 1 годину, потім через добу та 2-3 дні. Це метод інтервального повторення, який ефективно працює для довготривалої пам'яті. Мультисенсорне навчання. Використовуйте для запам'ятовування не тільки слух, а й зір, рух та дотик. Наприклад, вивчаючи букву, нехай дитина її побачить, назве, виліпить із пластиліну. Використовуйте побут в якості тренажера. У магазині запам'ятовуйте список продуктів, що треба купити. У дорозі називайте кольори машин у певній послідовності або їх номери. Вдома пригадайте, хто з рідних що сказав за вечерею. Спільне читання з запитаннями.
Читайте книги разом з дитиною, ставте логічні запитання за прочитаним. Наприклад, чому герой так зробив? Що було потім? Це зміцнює логіку, послідовну пам'ять. Застосовуйте сучасні додатки та онлайн-ігри. Вони допомагають тренувати пам'ять, увагу та мислення. Будьте прикладом для дитини. Показуйте, як ви самі щось запам'ятовуєте, плануєте або використовуєте нотатки. Заохочуйте замість примусу. Хваліть за зусилля, а не лише за результат. Формуйте у дитини віру в свої можливості. Створіть ритуали, наприклад, вечірній переказ подій дня або читання казки з коротким переказом. Тренування пам'яті – це нескладний процес, що потребує особливих умов. Це щоденна цікава практика, яку можна впроваджувати навіть у грі. Пам'ятайте, гарна пам'ять – це не дар, а результат регулярного тренування. І почати його краще зараз. На цьому все. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей!